Китай припинив поставки Mavic для України та Європи, хоча продовжив поставки для Росії. Зараз подивимось, чи так це насправді. Дуже цікава історія виходить. Дійсно, в Україну поставки мавіків з Китаю припиниться. В Європу також припиниться. Можливо, десь один, два, три, п'ять, десять будуть, але це не та кількість, на яку ми розраховуємо, яка нам потрібна. В Росії в той же самий час поставки з Китаю будуть, бо в них є домовленість військова про поставки. Але що тут цікавого? Все це зроблено з подачі США. США зробили так, щоб мавіки в Україну не надходили і в Європу не надходили, а надходили в США. А потім вже звідти нам Америка буде продавати дуже швиденько а, ці мавіки за домовленістю, і вони будуть йти ось по такому колу.